Волонтерка проєкту «Оленів Святого Миколая» Інна Ачкасова читає листи з подяками від дітей з прифронтової зони.
Я б хотіла вам щиро подякувати за те, що ви даруєте радість кожній дитині на свята. Для усіх нас це велике чудо. Дякуємо вам. І ось такі малюночки в цьому листі.
Цей та ще півсотні листів оленям передали у селищі на Донеччині. Волонтерам також подарували малюнки й іграшки, розповідає координаторка проєкту.
Ось от такого оленчика, дуже схожого на нашого <laughs> оленя з логотипу. І намалювали ось такі картини, прям справжня картина. А на звороті написано: «Дорогие олени, спасибо за лучик добра, любви, радости, который вы несете для деток серой зоны. Пусть все хорошее возвращается вам сторицей и освещает вашу дорогу. Чехова Ирина, поселок Ласточкино.
Цьогоріч олені Святого Миколая об'їздили три десятки сіл у прифронтовій зоні на Донеччині і Луганщині. Передали майже 2000 гостинців. Їх купляли люди зі всієї України. Серед бажань дітей були тварини, цуценя і папуги, іграшки, велосипеди, музичні інструменти.
У Верхньоторецьку хлопець побачив свою гітару, і, ну, <laughs> там на фото все видно, як він спочатку здивувався, очі стали величезними, він на неї так дивиться, потім він починає сіяти, <laughs> радіти, хапає цю гітару і щось на неї грає. Видно вже, як він її пробує. Ми перетаскали <laughs> купу боксерських груш, перчаток, форм.
Перед тим, як передати подарунки, волонтери влаштовували для дітей та їхніх батьків вистави, шоу мильних бульбашок та естафети. Це частина психологічної підтримки для жителів прифронтової зони, кажуть волонтери. Цього року вони вперше проводили вистави трьома мовами одночасно – українською, російською та англійською, розповідає психологиня Катерина Шутальова.
Что мы одна команда, мы работаем вместе. Поскольку конфликт на Донбассе искусственно разжигался, в том числе языковой проблемой, то вот эта идея, что да, мы говорим на разных языках, но мы одно стадо оленей, мы любим друг друга, и так можно.
Оскільки конфлікт на Донбасі штучно розпалювався у тому числі і мовним питанням, то ідея в тому, що ми розмовляємо різними мовами, але ми одне стадо оленів, ми любимо один одного, і так можна. Діти переважно там російськомовні, такий регіон, але вони теж одразу так свою шкільну українську згадували, і було дуже класно.
Ну, в принципе, дети в основном русскоговорящие, там, ну, регион такой. Но они тоже сразу так свой школьный украинский доставали, и было очень здорово.
Мета проєкту – повернути дітям дитинство, а українцям нагадати, що у державі триває війна, розповідає координаторка Євгенія Левінштейн.
Подарунки, підтягуєш якісь хвости, там Така мережа, справжня мережа, яка поєднує оці частки України, які так доля їх віднесла за блокпости, і щоб у Донбасі розуміли, що у Тернополі пам'ятають, що вони є на Донбасі.
Левінштейн каже, зараз олені Святого Миколая відпочивають, а навесні почнуть готуватися до поїздок на прифронтову зону з іншою програмою – фестивалем фарб. Руслана Богдан та Михайло Воронков. Новини на Суспільному.
Просимо, що ви нікуди не йдіть, а ви.
Харків.